Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Каганяр. Сьогодні я буду смажити свіженьких українських карасиків на пательні на природі. Для цього будемо використовувати наш садж. Покажу вам, як правильно карбувати карася, щоб вийшло найсмачніше. Карасиків ми вже наловили та почистили, тепер добряче кожний перемиємо під проточною водою. На всіх карасях вже почистив луску та винув зябра разом з нутрощами. До речі, в карасиках було дуже багато ікри. Якщо вам цікаво, як смажити ікру карасів, напишіть в коментарях, тоді обов'язково вам покажу, як готувати ікру карасів в наступних відео. Кожного карася добре промиваємо. Тепер звільняємо місце та починаємо карбувати наших карасів. Тобто робимо поперечні надрізи вздовж спинки, щоб дрібні кісточки краще просмажилися. І трохи поекспериментуємо. Одні рекомендують робити надрізи по 2-3 мм, інші близько 1 см. Сьогодні спробуємо обидва варіанти і визначимося з вами, які краще. Це у нас карасик з надрізами по 2-3 мм. Далі покажу вам карасика з надрізами біля 1 см. А ось так карбуємо карасі по 1 см. Значно ширше та, скажу вам, значно швидше. А результат побачимо в кінці відео і, звичайно ж, скажу вам свою думку по карбуванню. Карасі були і є популярною стравою у східноєвропейських країнах завдяки доступності та простоті приготування. Далі солимо та перчимо карасиків і обережно, ретельно перемішуємо. Карасів у нас багато, тому солі теж немало. Солю карасі як зверху, так і окремо кожного. На нашому каналі також є рецепти шашлику, бесарабського супу курбан та навіть пасти карбонару та майонезу. Обов'язково надам вам посилання. Подивіться, будь ласка. Починаю обвалювати кожного карася у борошні. І всередину, і в надрізі. Так буде смачніше, це я вам точно кажу. Карасів готують по-різному, залежно від регіонів України. Є і полтавський карась у сметані, карасі по-херсонськи з лимоном, закарпатський карась з паприкою, галицькі карасі фаршировані цибулею, морквою, зеленню і навіть волинський карась фарширований салом. Якщо це відео набере 1000 лайків, тоді я з вами обов'язково спробую ці рецепти карасів, щоб визначити, де ж вони готуються смачніше. Як бачите, борошно скрізь, тому майте на увазі, як ви будете після себе прибирати. Ми використали звичайне пшеничне борошно, але я знаю, що беруть і кукурудзяне, хоча, на мою думку, смак від цього сильно не зміниться. Розігріваємо на пательні рослинну олію. Багато олії, хочу, щоб карасики плавали в олії, так швидше просмажаться. Але не перегрівайте олію, карасі мають смажитися на середньому вогні.
Коли олія прогрілася, запускаємо карасів в олію і починаємо смажити. Загалом карасики смажаться до 5-7 хвилин на домашній сковорідці. На саджу вийшло десь 4 хвилини. При цьому обов'язково разочок перевертаю. За 4 хвилини починаємо виймати наші карасики. Як першу партію вийняли, додаємо ще карасиків посмажитись. Які гарненькі, золотавого кольору карасики. Коли смажу на сковорідці, то після прожарки карасів викладаю на паперові рушники, щоб прибрати зайву олію, але в цей раз я забув вам це зняти на відео. Що ж, друзі, мушу тепер вам сказати, що в такому рецепті приготування карасі з карбуванням до 1 см вийшли найсмачніше, бо і кісток немає, і м'ясо соковите. А карасики з надрізами по 2-3 мм вийшли трохи сухішими, тому рекомендую їх до пива. Час подавати наші смажені карасики, подивіться, які гарні. Подаємо зеленою цибулькою та солодким чилі соусом. І не забуваємо про лимончик. Друзі, якщо вам сподобався рецепт, підтримайте україномовний контент і поставте лайк. Напишіть у коментарях, як ви смажите карасі і чи є у вас секрети приготування цієї страви. Підписуйтеся на канал Каганяр. Дякую за вашу підтримку і до зустрічі в наступних відео. Смачного!